Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви тільки но подивіться, кого я сьогодні зустріла на прогулянці. Це бруднулька. Чого бруднулька? Та ви ж подивіться на неї, яка вона вся брудна. Вона замастилася, гуляла, грала, бешкетувала і тепер вся в мікробах. Що, бруднулька, ти не знаєш, що таке мікроби? Діти, а ви знаєте, що таке мікроби? Ні? Ну дивіться уважно, слухайте і запам'ятовуйте. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А як же вберегти себе від цих злих мікробів? Про це вам може розповісти мій друг. Тож прошу, слухайте уважно.
Я котик, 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 котик рятівник. У мене довгі вуса, я дитячий захисник. Родом з планети миття дитячих рук, бороню малечу від диких злих бруднюк. Після туалету й перед тим, як їсти, коли з вулиці прийшов, руки мають бути чисті. Коли м'яча пограв або упав в калюжу, вимий швидше ручки, не будь таким байдужим. Середки мило або спрей захистять руки дітей, щоб все добре працювало, води потрібно і немало.
Ну що, дітки, знаєте тепер, що таке мікроби? А як з ними боротися, запам'ятали? А давайте ми зараз це перевіримо, пограємо в гру «Як правильно».
Готові? Чи потрібно вмивати обличчя? Так. Ми повинні з вами снідати зранку? Так. Чи потрібно снідати цукерками та газованою водою? Ні. Ми повинні чистити зубки. Так. Ми повинні вдягати брудний одяг? Ні. Чи можна їсти часто чипси, шоколадки та солодощі? Ні. Чи потрібно зранку робити ранкову гімнастику? Так. Чи потрібно мити овочі та фрукти?
Так. Чи повинні ми мити руки, коли приходимо з вулиці? Так.
Молодці, діти! Тепер ви точно запам'ятали, що таке мікроби та як з ними боротися. І наша бруднулька, подивіться, вона вже стала чистюлькою, тому що вимилася з милом. І ви не забувайте і пам'ятайте всі-всі правила. До побачення, мої любі, до зустрічі!